Учні двадцять сьомого ліцею третій рік поспіль збирають каштани для Зе Ес У. Вероніка розповіла кореспондентам Суспільного, що минулого року зібрані гроші передали військовослужбовцю, який навчався в ліцеї.
Минулого року ми, не пам'ятаю, скільки мішків здали, але ми з цих каштанів отримали дванадцять тисяч гривень, які ми віддали на допомогу випускнику цієї школи, військовому, йому на лікування.
У нас на території школи і молодшої, і старшої ростуть каштанові дерева. І учні старшої школи виходили, збирали і тут, і біля школи, і в молодшій школі. В молодшій школі, наприклад, у мене сестричка, в них навіть змагання було, хто більше каштанів збере на допомогу.
Михайло, учень ліцею номер двадцять сім, розповів, що він разом з однокласниками допомагає переносити та вантажити зібрані каштани.
Ящиків п'ять точно ми зібрали. Ми з філіалу, той, що біля п'ятої школи знаходиться, з хлопцями перетаскували в цей, щоб можна було здати їх і зібрані кошти передати військовим. Приціли, ліки, можливо, комусь протези треба.
Катерина, ініціаторка збору, говорить, що каштани збирають у тридцяти п'яти закладах міста. Зібрані каштани продають компаніям-заготівельникам.
В тому році нам вдалося зібрати двадцять тонн каштанів і виручити сто двадцять тисяч гривень на потреби Зе Ес У. В тому році у нас багато закладів освіти мали свої збори. Хтось хотів на дрон, хтось на РЕБ, хтось просто на допомогу батькам учнів. Частина збору, яка була більша, яка була наша, ми перенаправили кошти на купівлю автомобіля, тобто частинку, і частинку на дрон. В цьому році так само є школи, які мають свої збори. Але основний збір, якщо у школи його немає, ми планували ці кошти спрямувати на протезування одного із військовослужбовців.
Катерина каже, зібрані каштани мають бути неушкоджені.
Каштани повинні бути виключно сухі, цілі, не потріскані, не поламані ні шматочками. Чому? Тому що ці каштани дуже швидко гниють, вони швидко запрівають і цвітуть. Вони повинні зберігатись виключно у сітках, які ми надаємо кожній локації. Каштани ми передаємо на переробку заготівельній компанії. З них виготовляють препарати для лікування варикозного розширення вен, тромбофлебіту, для укріплення венозної стінки. Ну і, в принципі, є ще косметичні різні потреби в цих каштанах. Чому саме каштани?
Катерина розповіла, що для збору каштанів також потрібні вантажні автомобілі та торгівельні ваги.
Я мало. Ось, і нам треба більше.
Усю інформацію про збір можна переглянути в Telegram-каналі акції та на сторінці у Фейсбуці, каже вона. Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.